Здавна день двадцять першого жовтня вважався у народній метеорології днем похолодання. Погодні прикмети радять серйозно подумати про підготовку до зими. Цього дня вшановується пам'ять апостола Якова Алфеєва. У народі святого називали Яків Деревопилець, оскільки у цей час йшла активна заготівля дров. двадцять другого жовтня часто йшов сніг. Люди у цей вечір слідкували за місяцем. Якщо він у колах, наступне літо буде сухим. Цього дня наші пращури спостерігали за місяцем. Його роги погоду передбачали. Роги місяця вказували у той бік, звідки чекати вітрів. Якщо роги на північ, незабаром зимі бути, і сніг ляже насухо. На південь – скорої зими не чекай, буде сльота до четвертого листопада. Якщо цього дня вранці випадав сніг, можна було очікувати студенну зиму. Селяни на млин молоти зерно возили, з цього часу починали заготівлю борошна. Цього дня вшановується пам'ять святих Прова, Тараха і Андроника. У минулі часи наші пращури спостерігали за зірками і за ними гадали, якою буде погода та врожай. Яскраві зорі обіцяли мороз, тьмяні – відлигу, сильне мерехтіння зірок синіми відтінками – сніг і зміну погоди. А якщо зірки палали – бути вітрам і сухому року. двадцять шостого жовтня відзначається День пам'яті святого Карпа. У минулі часи цей день називали лазневий побут. На полиці протопленої лазні настоювали у молоці цілющі трави.
Якщо було сиро і брудно на вулиці, то вважалось, що до справжньої зими залишається чотири тижні. Якщо їжак риє нору на краю лісу, то зима буде теплою, а якщо всередині лісу – морозною. Цього дня вшановується пам'ять преподобного Євфимія Нового, Солунського. Наші пращури помітили, з якого числа у жовтні піде сніг, з того числа весна відкриється у квітні. І ще приказували: Єфимій холодом коріння трав й дерев із землею смикає, всяку комаху в тьмяній траві укриває, сон навіває. Наші пращури у цей день звертали увагу на іній. Якщо він довго на землі протримається, то найближчим часом настане суха і сонячна погода та буде потепління.